Узагальнювальні слова при однорідних членах речення. Отже, узагальнювальні слова – це такі слова, які охоплюють собою всі ваші однорідні члени речення, тобто охоплюють всі перелічувані предмети. Якщо я скажу, наприклад, я люблю такі фрукти: яблука, груші, сливи. Де буде узагальнювальне слово? Ліза. Фрукти. Слово фрукти охоплює всі перелічувані предмети. У моєму кабінеті були такі меблі: шафа, парта, стілець. Андрій. Слово меблі охоплює. На вулиці їздить такий транспорт. Е, машина, тролейбус, трамвай. Матвій. Транспорт. Добре. Тут були усі. Вова, Софійка, Маша. Ні. Усі. Правильно. А, добре всюди. І вдома, і в школі, і у бабусі. Еля, всюди. Тобто ви помітили, що узагальнювальними словами можуть бути не лише якісь іменники, наприклад, так? А і займенники, і прислівники, типу все, всі, всюди, ніде, ніколи і тому подібні слова. Це зрозуміло? Далі, що важливо, що треба запам'ятати? Пишете собі. Узагальнювальне слово завжди є тим самим членом речення, що і однорідні. Тобто, якщо у нас з вами будуть однорідні підмети, узагальнювальне слово буде яким членом речення? Підметом. Якщо будуть однорідні присудки, узагальнювальне буде? Якщо будуть однорідні додатки, узагальнювальне буде? Зрозуміло? Зрозуміло, що? Ні. Завжди той самий член речення, що і однорідні. Це зрозуміло. Рухаємось далі. Як ми з вами будемо ставити розділові знаки при е, узагальнювальному слові з однорідними членами речення? Якщо у вас в реченні спочатку стоїть узагальнювальне слово, а потім однорідні члени, то між ними ми ставимо двокрапку. Пишемо. Тут були усі. Батьки, діти, учителі напишемо. Тут нелогічно.
Батьки, діти.
Учителі. Так, допомагайте мені поставити розділові знаки.
Батьки, кома, діти, всі, двокрапка.
Ну, це зрозуміло. Так, де узагальнювальне слово в цьому реченні?
Всі, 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 всі.
Над ним надписуємо У С. Узагальнювальне слово. Отже, якщо у вас спочатку узагальнювальне слово, а потім однорідні, ми ставимо. Це зрозуміло. Далі. Якщо вони міняються місцями, спочатку однорідні, а потім узагальнювальне, ми ставимо що? Тире. Перебудовуємо це речення.
Батьки, діти, вчителі, всі Були. Були.
Батьки, діти, вчителі. Що ставимо?
Були.
Тире. Усі були тут. Батьки, діти, учителі, тире, усі були тут.
Це перелічно.
Так. Ну, однорідні члени – це є перелічні. Це зрозуміло? Зрозуміло. І третій варіант трошки складніший. Коли у вас в реченні спочатку йде узагальнювальне слово, ми ставимо двокрапочку, далі однорідні члени. І якщо після однорідних членів ми хочемо ще продовжити речення, то після них ми ставимо ще й тире, і далі йтиме продовження речення. Це зрозуміло? Узагальнювальне, двокрапка, однорідні тире, продовження речення. Перебудовуємо це речення так, щоб у нас воно підходило, підходило під цю схемку.
Всі.
Усі. Що ставлю?
Всі.
Двокрапка. Пишемо.
Всі.
Батьки.
Діти, учителі. Були.
Зрозуміло? Складне щось є?
Ні. Можете третю схемку ще якось?
А, фрукти, яблука, а, сливи, груші, тире, я люблю. Або росли в саду, так. Угу. Зрозуміло? Зрозуміло. Далі, дивіться, типова помилка, яку роблять, це коли в ряд однорідних членів вводять узагальнювальне слово. Що мається на увазі? Наприклад, росли квіти, ромашки, ромашки, там, не знаю, троянди. Хай будуть тюльпани. Яка помилка в цьому реченні граматична?
А чому знаєте рубашки там кома?
Зараз. Оце ж, оце ж помилка в цьому і є.
Там має бути буква.
Дивіться, в чому помилка в цьому реченні? В тому, що квіти зробили не узагальнювальним словом, а ввели його в ряд однорідних членів, так?
Це
Це помилка, тому у вас мало би бути ось так. Квіти, а далі двокрапка і пішов перелік. Ага. Або там люблю фрукти, кома, яблука, кома, груші. Це правильно? Ні, тому що яблука і груші це і є фрукти. Уловили? Тобто ніколи ми оце слово, яке є узагальнювальним, не можемо ставити в один перелік з нашими однорідними членами. Отже, запам'ятали, що узагальнювальне слово – це спільна об'єднавча назва для е, ваших однорідних членів. Так, дивіться ще. Пам'ятаєте, коли ми з вами малювали схемки просто однорідних членів, ми однорідні члени позначали буквочкою О. Трапляється завдання, де вам треба намалювати схему до речення, в якому є узагальнювальне слово і однорідні члени. Узагальнювальне слово ви позначаєте трикутничком. Ага. Тобто, якщо у вас до цієї схемки буде речення, так, до цієї, до цього правила, то у вас буде трикутничок. Угу. Тобто трикутничок ми позначаємо замість узагальнювального слова. Якщо у нас треба буде домалювати схему до цього речення, то що в нас буде? О, кома, О, кома, О, тире і трикутничок.
Ну, тут були всі, і батьки, і діти, і вчителі, так, так теж мали бути.
Так, просто тут тоді у вас з'являться і, і, і. Угу. Байдуже, отут може бути і парні однорідні члени, батьки і діти, учителі і адміністрація. Просто ви вже схемку однорідних малюєте під свій випадок. Я вам просто показав, що узагальнювальне позначаємо трикутничком. Запитання?
Немає.